Шестеро дорослих, дев'ятеро дітей та кілька котів.
Это папа, получается. Это наш кот мой.
Це все одна родина, яка гуртом рятувалась від обстрілів.
Начали стрелять. А потом, когда у нас рядом завод, сильно ударило, затряслись и окна, и дом, сразу начали уезжать.
Ангеліна показує малюнки, на них дім та спокій. Говорить те, чого не було там, на Донеччині.
Да, я понимаю, хочется домой, но тут хотя бы спокойней.
Виїхати місяць тому із Донеччини допомогли волонтери та військові, розповідає батько дітей пан Дмитро.
Не понимаю неизвестность вот эта, куда, что, почему, зачем. Оставляю все. Постоянные взрывы, все чаще, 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 ближе.
Ось він, новий дім, це колишній дитячий садок.
Який з 2021 року пустує в зв'язку із тим, що не було діток. І на даний час він пригодився як прихисток для внутрішньо переміщених осіб.
Ніна Миколаївна, місцева жителька, каже, була серед перших, хто зустрів родину.
Я зустріла цих діток, вони такі були схвильовані, такі були переживають, що прямо страшне. Я їх завела, показала, де вони будуть.
У коридорі шеренгою взуття. Хлопці кажуть, час іти на двір.
Мы идем играть в футбол.
Запрошують до гри й дівчат.
Ух ти, молодець!
Багатодітна мама Юлія Попкова говорить, такий прихисток дав можливість спати спокійно, та туга за домом є.
Вот хочется домой, очень сильно хочется. Понимаю, что там обстреливают, все, ну. Там все свое.
Роблять на згадку спільне фото, бажання теж в усіх єдине. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.